Саме на цьому пішохідному переході сьогодні вранці під колесами кросовера загинула жінка. Смертельна автопригода сталася у Дубні. Місцеві розповідають, через це зранку в місті утворилися затори.
Ми об'їжджали через Тараканів. Хлопцям на роботу треба було, то вони ми об'їжджали через Тараканів. І казали, що та сильна аварія. На переході ну, забило на смерть.
За інформацією поліції, п'ятдесятирічний водій автомобіля «Рено» допустив наїзд на п'ятдесятивосьмирічну місцеву жительку. Жінка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Від отриманих травм вона загинула на місці події.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчий розпочав досудове розслідування за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Місцеві жителі говорять, цей перехід давно вважають небезпечним. За їхніми словами, водії часто не знижують швидкість, а видимість на ділянці дороги обмежена.
Цей пішохід, він не є такий добрий, або там має бути світофор, того що він такий, ну, один, потім другий пішохід, і воно не туди і не сюди виходить. Або світофор мають поставити, щось мусять зробити, бо то, не дай Бог, що ще таке повториться.
Очевидці кажуть, що особливо небезпечно на цій ділянці в темну пору доби та в години пік.
От ви, ви бачили самі, що робиться. Не пропускають, і на переході не, переход, не пропускають.
Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини смертельної аварії. Олеся Мороз, Кирило Полюхович, телеканал ай ті ві Media Group.